Особливе м'ясо. Це книга про те, що вірус захопив планету і знищив усіх тварин. Вони тепер не придатні до їжі, тому що вони отруйні. І людям нічого не залишалося, крім як вони це називають перехід. І тепер м'ясокомбінати займаються вирощуванням. Так, це не називається людьми. Зараз я покажу. У нас є чудовий автор український, який живе в Литві, Ярослав Мельник, який пише антиутопії. Колись він написав «Машу і постфашизм», «Маша та Четвертий рейх». А там також була історія про те, що вирощували оце і їли його. Але тут більше фантазії на тему, що було би, якби Гітлер переміг, і на ці м'ясокомбінати тут перетворюються табори. Вони називаються стори, тут вони просто називаються особливе м'ясо. Є також стора або особливе м'ясо, самка, яка приходить до головного героя і виконує певну функцію в його світогляді. Так от, якщо тут головний герой розуміє, що щось не то в цьому світі і в цій взагалі системі геть щось не те, то тут все значно печальніше, тому що головний герой працює на м'ясокомбінаті, він працював там, коли було м'ясо звичайне корів, і там працював його батько. Його батько сходить з розуму саме через це, знаходиться в хоспісі, багато людей не витримують і покінчують з собою. І отут оця особина жіночої статі, як вони її називають, вона також грає роль з головним героєм, але вона зовсім, зовсім, зовсім не робить його кращим. Ось в чому весь жах. Ну, а також тут дуже багато боді-горор, тому що розробка м'яса, <laughs> ой, фу, отам не така, як тут. Тут вона, ну, прям реально я не рекомендую їсти. Нащо це читати? Вказані люди, наскільки, скільки людина може пристосуватися. Реально може. І це жахливо. Це, це найжахливіший жах, який можна собі уявити, особливо, а якщо брати до уваги, що десь колись якісь племена дуже давно м, практикували. Ті, хто любить справжній горор і мають стильні нерви, я вам дуже сильно рекомендую почитати оці книги. Одразу попереджаю, це, по-перше, строго вісімнадцять плюс. Я б сказала, що це, не знаю, тридцять плюс. <laughs> Ви самі розумні і дорослі дівчата і хлопці, ви самі вирішите, чи воно вам треба. Дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!